І сниться їй лисий Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий.
У незрячих відчуття щиріші. Саме це й допомагає більше пронизати кожний рядок твору. В Івано-Франківську вперше провели конкурс читців для сліпих. Зачитували твори Лесі Українки, Івана Франка й Тараса Шевченка.
Дуже важливо тут якраз виявити таланти такого читацького жанру, також щоб підтримати їх у виконавській майстерності, ну і популяризувати саме творчість.
Конкурс проходить у три етапи. Спочатку декламували вірші у районах, де обрали семеро найкращих. Тепер у навчально-методичному центрі культури і туризму обирали кращого з кращих. Переможець візьме участь у всеукраїнському конкурсі. Професійне журі звертало увагу не лише на декламацію, а й на сценічний образ.
Це, звичайно, володіння словом, донесення ідеї твору, саме володіння майстерністю читця. Звичайно, враховуються і костюми.
Оцінювання, кажуть, було важким, кожен був гідний перемоги. Однак найкращою визнали все ж Ганну Стефурак зі Снятина. Вона у серпні представлятиме область на змаганнях у Луцьку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.